Для того, щоб приготувати гарну паску, нам потрібно е, зовсім е, трішечки часу, впевненості, любові. Е, отож, спочатку нам потрібно зробити опару. Для цього ми беремо двісті мілілітрів молока е, і додаємо двадцять п'ять грамів дріжджів і гарно-гарно все розмішуємо, лишаємо на п'ятнадцять хвилин з додаванням, е, можливо, однієї чайної або пів столової ложки цукру. Коли дріжджі прокинулись, почали працювати, ми о, нашу опару беремо і перекладаємо до борошна. Нам потрібно сімсот грамів гарного пшеничного українського борошна, одне е, яйце, сто грамів цукру, то одна пачка ванільного цукру, за бажанням можна додати трішки більше, дрібка солі, сто грамів вершкового масла, дві столові ложки олії, а також, увага, а також дві столові ложки сметани. Сметана дасть гарну, гарну і цікаву структуру. Після цього ми все гарно і постійно вимішуємо хвилин п'ятнадцять-двадцять, щоб тісто стало дуже гарної, однорідної е, структури. Накриваємо рушником і лишаємо в теплому місці на одну годину, можливо, на одну годину двадцять хвилин, щоб тісто піднялося. Коли воно піднялося, ми беремо родзинки сімдесят п'ять грамів і сімдесят п'ять грамів кураги. Можна використовувати будь-яку, будь-які інші сухофрукти і їх вмішуємо в наше тісто. Одну частину тіста вкладаємо в одну форму, іншу частину тіста вкладаємо в іншу форму і лишаємо ще на двадцять хвилин для того, щоб тісто розстоялося і піднялося. А тим часом робимо прикраси. І зверху викладаємо ці детальки, які я називаю декором. Далі паски вкладаємо в розігріту духовку, температура сто вісімдесят градусів, приблизно на сорок-сорок п'ять хвилин. Дістаємо, дивимось і насолоджуємося тим, що ми вміємо готувати справжній український хліб.